Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні разом ми з вами напечемо ось таких пухких ароматних пиріжків із яблуками та родзинками. Приготування тіста традиційно розпочну із підготовки опари. Для цього у мисочку я вже налила молоко двісті мілілітрів. Молоко я підігріваю до температури близько тридцяти семи градусів. Із загальної маси цукру, загалом нам потрібно буде сто грамів, додаю столову ложечку і злегка перемішаю. Далі буду додавати дріжджі. Я зазвичай використовую саме ось такі пресовані дріжджі, їх у мене тут п'ятнадцять грамів. Якщо брати сухі, то їх тоді потрібно у три рази менше, тоді п'ять грамів потрібно додати. І розмішую, аби практично всі дріжджі розчинились. З загальної кількості просіяного борошна додаю три столових ложечки, розмішую, далі прикрию мисочку кришкою і залишу опару підходити на п'ятнадцять хвилин. І паралельно підготую здобу. Для неї мені знадобиться одне яйце, сюди додаю пакетик ванільного цукру, весь цукор, що лишився, і сюди ж сто грамів, точніше не сто, шістдесят грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла. І все добре розмішую. Опара підійшла і на поверхні з'явилася ось така пінна дріжджова шапочка. Далі сюди додаю сіль, злегка перемішаю. Здобу я ось так ще раз злегка перемішаю і переливаю у загальну миску. Все добре розмішую і буду додавати борошно. Як я казала, борошно у мене вже просіяне. Додавати буду не все відразу, поступово, по декілька столових ложок я зазвичай це роблю. І спочатку буду, наскільки це можливо, буду перемішувати ложкою, ну а потім вже почну вимішувати тісто руками. Коли тісто практично я вимісила, в кінці додаю дві столових ложки олії без запаху, добре її вмішую в тісто, тим самим закінчуючи заміс. В результаті має вийти ось таке м'якеньке, живе, еластичне тісто, яке злегка липне до рук. Підкочую його у кульку, повертаю у миску, накриваю кришечкою і залишаю в теплому місці для підйому. Поки тісто підходить, буду готувати начинку. Для цього у сковорідку розігріту я вже виклала п'ятнадцять грамів вершкового масла. Сюди додаю відразу дві столових ложки цукру і сюди ще додаю приблизно пів чайної ложечки, ну або за смаком, кориці. І все перемішую, почекаю, поки розтане вершкове масло. Тепер сюди буду додавати яблука. Яблука я попередньо очистила від шкірки і насіння і порізала ось такими невеличкими шматочками. І тут у мене вийшло чотириста грамів яблук. Перекладаю у сковорідку І розмішую, буду тушкувати. Вогонь у мене трішечки менший, аніж середній, десь хвилиночок п'ять. Коли п'ять хвилин минуло, сюди додаю дві столових ложки лимонного соку і родзинки. Родзинки я не запарювала, просто промила їх холодною водою. Перемішую і тушкуватиму ще хвилиночки дві-три, після чого перекладу у мисочку і дам начинці повністю охолонути. Так чудово підійшло у мене тісто, перекладаю його на робочу поверхню. Я злегка її пропорошила борошном, тепер трішки борошна додам на саме тісто і ось так його трішки обімну. Ну а далі тісто потрібно буде розділити на приблизно рівні шматочки. Можна це зробити абсолютно будь-яким зручним способом. Я ось так беру і просто тісто відщипую. Для зручності кожен шматочок тіста я підкочу у кульку. За потреби руки і поверхню можна припорошувати борошном. Я ось так роблю, підліплюю краї до серединки і підкочую ось так у кульку. Далі кульки прикриваю рушничком і залишаю постояти на десять хвилин. І коли тісто трошки відпочило, починаємо формувати пиріжки. Беру той, що робила першим, і ось так розплюскую руками. Можна, звичайно, зробити це за допомогою скалки, якщо так буде зручніше. На середину викладаю начинку. На момент додавання її в тісто начинка повинна бути повністю охолодженою. Безпосередньо формую сам пиріжок. Можна формувати абсолютно будь-яким чином. Я ось такі стандартні буду робити. Перший сформувала і відповідним чином формую так всі пиріжки. Сформовані пиріжки я переклала на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу. Прикрию деко рушничком, залишу пиріжки постояти ще хвилиночок десять-п'ятнадцять. Далі поверхню я змащую злегка збитим яйцем і відправляю у духовку. Температура має бути уже сто вісімдесят градусів і випікатимуться наші пиріжки орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Нарешті наша випічка готова, аромат на кухні просто неймовірний. Ось таке м'якеньке тісто, ось наша смачна ароматна начинка. Приготуйте таку смакоту та порадуйте своїх рідних смачненьким. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі і підписки. Всім, як завжди, бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.